Наші королі були королями, яких обирали.
Козацтво від свого моменту заснування було королівським військом.
І кожен з них в теорії може стати королем.
Шановні друзі, сьогодні ми хотіли б розповісти про книжку "Наші королі" авторства Віталія Михайловського, яка щойно вийшла у видавництві «Темпора», про всіх королів, які правили Україною. Автор книжки Віталій Михайловський, напевно, мене поправить і скаже, що це були за королі для мешканців України того часу.
Вітаю. В нашій історії прийнято сприймати королів як чужих, але радше ми говоримо про період від середини 14 століття, від 40-х років 14 століття і аж по сам кінець століття 18-го, коли припинила існування держава Річ Посполита. Натомість королі в нашій історії є тими героями, які дозволяють нам краще зрозуміти весь цей проміжок у 4,5 століття під кутом зору держави, інституцій, політики як зовнішньої, так і внутрішньої, ну і всіх яскравих моментів нашої історії. Адже без участі короля, без волі короля, без його освячення, якщо говорити пізньосередньовічною, ранньомодерною термінологією, навряд чи щось важливе відбувалося на тих землях, де проживали наші предки.
Скажіть, будь ласка, скільки тут королів?
Від Казимира, який належав до династії Пястів, і завершуючи виборним королем Станіславом Августом Понятовським.
Я зі здивуванням дізнався з вашої книжки, що рештки деяких королів були поховані на території сучасної України.
Тіло зазвичай ховали в окремому місці, в такому санктуарію, яким є Краківський кафедральний собор святого Станіслава на Вавелі. Але, власне, Владислав II Ягайло, який помер початку літа 1434 року в сучасному місті Львівської області Городок, його серце зберігалося до середини ХХ століття в місцевому парафіяльному костелі.
Скажіть, будь ласка, я так зрозумів, і гроші на території України карбувалися?
Так, певною мірою частково це відбувалося в другій половині XIV століття, коли за ініціативи Людовіка І, якому ще ми додаємо прикметник угорський, бо він був королем і угорським, і польським, і як спадкоємець традицій Арпадів володів тою частинкою західної частини сучасних українських земель, він у Львові дозволив своєму наміснику князю Владиславу Опольському карбувати срібні монети, гроші. І потім ця традиція ще трошечки тривала за панування Владислава II Ягайла. І це невеличкі срібні монети, які були в обігу того часу. З іншого боку, ми маємо ще монетки, які випускалися володарями Поділля, подільський напівгріш. Це зовсім унікальна монета, яка показує приналежність цієї території від кінця 70-х років 14 століття до Угорського королівства.
Чи можете ви назвати найголовніші битви, в яких брали участь саме наші пращури?
Показовим таким моментом, який показує залученість усіх територій тогочасних українських земель до армії короля, буде війна 1409-1411 років. Це коли Польське королівство і Велике князівство Литовське спільно воювали проти Тевтонського ордену. Ну і найвідоміша битва, яка відбулася 15 липня 1410 року, битва під Грюнвальдом, чи для литовської традиції Жальгірісом, для німецької Таненбергом. В цій битві брали окремі хоругви, чи піші, чи конні, це питання, ну, скоріш за все, це йшлося про мобілізованих вершників, тобто це заможний прошарок населення з усіх українських земель. Ми зустрічаємо хоругву Перемишльської, Львівської, Галицької, Холмської земель, три хоругви з Поділля, хоругву з Київщини і певною мірою були підрозділи з Волині.
Лівобережна Україна в той час була ще не залюднена.
Вже з другої половини XVI століття, коли політична ситуація, демографічна ситуація, економічна ситуація змінюється кардинально, виникає певною мірою рух колонізаційний, освоєння цієї території за дозволом держави, ми отримуємо поштовх для залюднення і розвитку лівобережжя, який триває аж, аж, аж до 1640-х років кінця, коли починається в 48-му році повстання під проводом Богдана Хмельницького.
Поява козацтва пов'язана з колонізацією за часів королів?
Звичайно, звичайно. Це ми тут повинні чітко розуміти, що те, що ми знаємо про початки нашого козацтва, окрім там спорадичних згадок з кінця 15 століття, де згадуються в джерелах вільні люди-козаки, допомагають королевичу Яну Ольбрахту у його східному поході. Але далі все, що ми знаємо про козацтво до часів Стефана Баторія, воно пов'язано з тим, що люди короля були тими рушійними силами, тими організаторами, які інституалізували фактично саме явище козацтва. Старше покоління Вишневецьких, на чолі ми знаємо Дмитро Байдо Вишневецького і його покоління і наступників. Це всі люди, які були старостами в порубіжних замках, Польського королівства, Великого князівства Литовського, вони були людьми, які організовували ці загони, контролювали їх і певною мірою створили це явище. А легітимізація, коли настає вже наприкінці правління Сигізмунда II Августа і насамперед Стефана Баторія, вона створює реєстр, дозволяє нам говорити, що козацтво отримує певну юридичну визначеність для держави, і це без короля навряд чи би колись відбулося. І далі ця дихотомія нашої історії. Січ зі своєю вольницею, що ми, ну і певною мірою анархічним елементом, і реєстрове козацтво, яке живе з служби королю, отримує від нього платню і вважається елементом не тільки оборони держави, але й елементом, ну, допоміжних підрозділів в тогочасному війську в разі військового конфлікту.
Тобто ми можемо сказати, що тривалий час козацтво від свого моменту заснування було королівським військом.
Та частина реєстровців, так, звісно, вони вписані в реєстр, вони отримують від короля гроші. Відповідно, це елемент того, що би зараз ми назвали армія, військо, має чітко визначені функції з охорони кордону, стабільності, не дозволяти нападам малих татарських чи кочових загонів, не дозволяти виходу населення, можливо, контролювати якісь шляхи сполучення для торгівлі і пробувати регулювати ось цю стабільність в тривалому часі.
Ваша книжка про те, як наші предки жили в європейській країні, вона майже 5 століть.
Так. Ну, тут для мене принципово було те, що це частина європейської історії, хоч на самому східному краю Європи. Не всі королі в Європі були, звісно, однаковими. Наша специфіка полягала в тому, що наші королі були королями, яких обирали. І це певною мірою відбиває свій слід навіть і в сучасній нашій історії. Подивіться на нашу найновітню історію. Скільки у нас уже президентів? І порівняйте з сусідніми країнами, які далекі від стандартів демократії. Це не наша традиція консервації влади на десятиліття, де право громадян не має ніякого волевиявлення. Так, звісно, ми говоримо про монархічні держави ранньомодерного, пізньосередньовічного часу, але вони діють за правилами, які трошечки відрізняються від наших, але за формою це те саме буде. Бо є прошарок суспільства, який вважає себе і вважається громадянами. Шляхта. Вони всі мають право обирати володаря. Тобто, загально це та сама схема. Хочемо обрати собі короля, єдине, що це пожиттєва робота.
Всі можуть теоретично взяти участь, і кожен з них в теорії може стати королем. Немає різниці, ким ти народився.
Дякуємо вам за розмову, дякуємо за зустріч. Це був Віталій Михайловський з книжкою "Наші королі". І від імені Національного військово-історичного музею України хочу вам подарувати такий наш сувенір. Це тут написано на кілечку на згадку про Нвіму, брелок з срібником князя Володимира. Королів в нас немає, але княжеський брелок в нас є.
Так, дякую вам.